Друзі, усім привіт! Рада вітати вас сьогодні в суботу, у вихідний день, і найкраща можливість повторити та дізнатися щось нове. Ми розпочинаємо серію типових помилок в мовленні. Саме ті помилки, які ми робимо в нашому повсякденному житті. Тому, думаю, буде корисно, цікаво та пізнавально. Отож, на слайді ви бачите три уривки з популярних пісень. Саме в цих уривках ми звертаємось до вітання. Так, коли ми вітаємось, тому добрий ранок, Україно, це помилка, поясню пізніше чому, як правильно вітатися і як запам'ятати, чому так, а не інакше, бо насправді в словниках немає пояснень, це якби склалося історично, і ми маємо це запам'ятати. Наступна пісня – це «Добрий день, everybody». Я думаю, ви всі чули, коли Борис Джонсон вітався так з українцями. Абсолютно правильно він вітався, тобто форма «добрий день» і «добрий вечір» є сталою. І «Доброго вечора, ми з України» теж пісня всім відома, саме форма «доброго вечора» є помилковою. А чому так? І варто запам'ятати, тому перша типова помилка – вітання. Доброго дня чи добрий день. Дійсно, вітатися варто в називному відмінку, якщо ми говоримо про день або вечір, тобто добрий день і добрий вечір. Ну, якби начебто констатація факту, що день є добрим, і так само просто запам'ятати. Єдине, з ранком тут легко запам'ятати, тут саме доброго ранку прокидаєтесь і начебто бажаєте комусь доброго, гарного, насиченого, тобто як побажання. І тому правильно говорити доброго ранку, в значенні прокинулась і бажаємо всім доброго ранку. А сталі форми добрий день, добрий вечір варто запам'ятати в називному відмінку. А навіть є народна творчість, та, бо це склалося історично, і в жодному словнику немає варіантів доброго дня або доброго вечора. Тобто традиційні сталі форми саме добрий день і добрий вечір. Є така народна пісня різдвяна «Добрий вечір тобі, пане господарю». Так? Тобто, якщо вже йти до витоків фольклору, до народної творчості, ми можемо це простежити. Тому це правило варто запам'ятати. Пам'ятайте, що мова – це звичка, і якщо Звичка у нас виникає протягом 21 дня, але, мені здається, вистачає просто, щоб просто собі так, оп, сьогодні я буду вітатися саме так, взяти за звичку вітатися саме так, взяти за звичку вітатися українською, і оце легко буде виправити. Наступна помилка – навчальний чи учбовий. Досить зараз актуально. Да, вступники у нас вступають у вищі навчальні заклади, тому слово «учба» немає в українській мові, це слово запозичене з російської, тому правильно вживати навчальний план, навчальний заклад, навчальна практика. Відповідно, абревіатура ВУЗ, яка є дуже поширена у нас, у ВУЗі навчається, варто вживати ВНЗ, якщо вищий навчальний заклад, абревіатура, або ж вища школа. Так звучить найкраще, тому що раніше були у нас школи, а вища школа, вона так називалася, тому гарний такий аналог, і не вживаємо калькування з російською, тобто навчальний, а не учбовий. Наступна поширена помилка – дякуючи і завдяки. Ми щодня комусь дякуємо, принаймні варто це робити, тому що, ну, насамперед дякуємо ЗСУ, що вони нас захищають і дають можливість жити повсякденним життям і робити те, що ми мусимо робити, і те, що ми можемо робити. Тому є різниця в тому, що російською мовою «благодаря», і так, і так «благодаря». У нас в українській мові насправді є розбіжності між дякувати і благодаря завдяки. Дякувати, дякуючи – це дієприслівник, тобто це форма дієслова. До речі, урок про дієприслівник у нас так само є в закріплених матеріалах, тому ознайомлюйтесь, вивчайте і вдосконалюйтесь. Дієприслівник – це дія, тобто я дякую за щось, так? Я виконую певну дію, це дієприслівник. Коли ж мова йде про допомогу чи підтримку, правильно вживати завдяки підтримці. Оте благодаря, яке ми хочемо перекалькувати з російської. Тому дякуємо як процес за дію, а завдяки допомога чи підтримка. Тобто так склалося. Завдяки підтримці, завдяки допомозі, завдяки умовам, завдяки ЗСУ і так далі, і так далі. Корінь той самий, але різне вживання, тому не плутайте, це насправді досить поширено і ну, так мислимо, калькуємо благодаря, ага, дякувати, значить так воно і є. Тому запам'ятайте, фіксуйте і не робіть помилки в слові дякую і завдяки. Правильно і вірно. Дуже поширена помилка просто максимально. А теж калькування з російською, дуже багато навіть на телебаченні ми можемо почути вірна відповідь, та, або якісь там десь з радіо. Зараз, звичайно, мова вона очищується, але насправді вірний, це в значенні вірний, стосується лише людей або почуттів. Ну, почуттів краще сказати, бо вірний може бути пес, можна вірно служити своїй справі, тобто віддано, вірно дорівнює віддано, відданість, так, синонім відданість. Коли ж ми говоримо про відповідь, тест, контрольну роботу, питання, те, що має, тобто якусь правильність, правильно. Як запам'ятати, що відповідь, тест, контрольна і все, що з цим пов'язано з помилками, вживати правильно? Від слова правило. Так, коли ми пишемо гарну роботу або диктант певний, ми керуємось якимись правилами. Тому те, що стосується там тексту, диктанту, якогось контрольної роботи, якогось того самого ЗНО, людина виконала всі завдання правильно, бо вона володіла певними правилами. Тому відповідь лише правильна. Правильно писати, правильно вимовляти, правильна відповідь, тому що коли ми щось робимо правильно, ми керуємось правилами насамперед. Тому це запам'ятовуйте. А вірність – це відданість, це про почуття, вірна дружина, вірний чоловік, вірно любити, вірно служити своїй справі. Ось така помилка досить поширена, типова. Запам'ятовуйте і не помиляйтесь. Компанія і кампанія. Це серія паронімів, слова, які звучать майже однаково, але мають різні значення, абсолютно протилежне значення. Вони звучать дуже схоже, часто їх вживають одне замість одного, але значення дуже віддалене. Кампанія походить від французького кампань, похід, означає сукупність заходів для виконання певного завдання. Ми зібрались гарною кампанією і, відповідно, сходили там і так далі. Але передвиборча кампанія. Якщо ми говоримо про разом, про інтерес, то варто вживати компанія. Тому дуже часто, коли ми кажемо, ми збирались гарною кампанією, вживають неправильне слово. Варто вживати компанія. Тому святкуємо великою компанією і плануємо рекламну кампанію або передвиборчу кампанію. Насправді слово кампанія у нас вживається лише коли ми говоримо передвиборча або, відповідно, якась там агітаційна.
Рідко дуже вживаються. А теж можливо бути помилка з російською, так, тому що там кампанія, в принципі, одна, і це теж впливає, російська мова впливає на те, що ми вживаємо неправильне значення. Пароніми дуже важливі, це типу музичний, музикальний, це, до речі, учбовий, навчальний, бо вони дуже схожі, але слово учба там більш калькування. Тому оцей вплив російської, він впливає на те, як ми вживаємо значення слів, не лише як ми їх вимовляємо. Тому запам'ятовуйте і вживайте правильно. Наступна помилка – калькування з російської, «оставь меня в покое», да, залиш мене в спокої. Залишати в спокої – це калька з російською. Правильно, єдиний варіант українською казати давати спокій. А це якби мовознавці і фразеологізм, так? Але все одно дай мені спокій, дай йому спокій, в значенні оставь меня в покое. Оставь меня в покое, залишити в спокої – це калькування, не вживаємо її, а даємо спокій людині. Мати рацію, а не бути правим. Насправді рація має декілька значень. Да, є рація як предмет і так далі. Але коли ми говоримо запозичення цього слова в українську свідчить про широку обізнаність українців з класичними мовами. Насправді у нас дуже багато запозичених слів. Тому якщо хтось каже, ви правий або ви не правий, варто вживати все-таки ви маєте рацію або ваша правда. Тому що слово правий в українській мові означає праведний, справедливий, безгрішний. Або, наприклад, права ліва сторона, да? Ну, це як сторони світу. Але пам'ятайте, що слово рація може вживатися як предмет, іменник, так? Пристрій. Але якщо ми говоримо в словосполученні, коли людина, правда на стороні людини, можна сказати ваша правда або ви маєте рацію. Слово твір. Теж одна з рубрик, як у нас створюються слова. Тут теж я буду говорити переважно про вплив російської, калькування російською мовою, тому що у нас є інші суфікси. Ласиця, палиця, полиця, самиця, а не ласка, палка, полка, самка. Тобто у нас цей суфікс «к» переходить у суфікс «ить». Форми активізувалися в радянський період. Пам'ятайте, що вони в радянський період всі слова, які звучали не так, як російською, українські, мається на увазі, вони їх робили під себе. Але натомість, справді, в українській класичній літературі, якщо ми візьмемо класику українську літературу, там можна знайти такі слова, наприклад, Ольги Кобилянської, які закінчували саме на «иці». Вона приплила до нього, мов ласиця, а її блискучі, майже дикі очі впилися жадібно в його блідаве, ніжне обличчя. Тому ласиця, ласка, Рідко, насправді, але палка, полка – це явно росіянізми, які варто укорінювати в своїй мові і вживати українські слова. А тому палиця, полиця, ласиця. А так само словотвір криза, а не кризис, оаза, а не оазис, теза, а не тезис. Це запозичення з грецькою мовою. А насправді в грецькій мові є два варіанти, тобто і так, і так, криза, кризис. Але російська мова чомусь віддає перевагу утворенням на ис – кризис, оазис, тезис. А в українській, навпаки, краще вони викорінились, і взагалі, якщо це слова стосуються криза, наприклад, більш такої офіційно-ділової сфери, банківської певної сфери, економічної сфери загалом, то, звичайно, там вживати краще криза. Знов-таки, ми звертаємось до класики української літератури, як все-таки тоді в українській мові, тобто сьогодні дійшли різні форми, ми розуміємо. Але тоді саме у Михайла Коцюбинського ми бачимо уривок: «Тепер Кирило ходив уже не сам, пана Устя знала чудові куточки, оази квіток». Тому оаза, криза, теза. Це не принципово, наскільки це принципово, але ми можемо робити наше мовлення, яке буде відрізнятися від російської мови майже всіма словами. Тим паче, якщо ми говоримо про запозичені слова, грецька, латинська, насправді дуже багато мов. Чому так відбувалося? Бо вони намагалися всі слова зробити однаковими, тому ми і вживаємо їх, і, можливо, навіть не знаємо про паралельні форми. Тому багато цікавого такого, знаєте, ще не тільки мовного контексту чи мовних аспектів, а ми ще намагаємося все-таки заглиблитись в культуру, перечитувати класику і розуміти, що тоді дійсно мови відрізнялися, наскільки це все під впливом радянщини потім стало як одне ціле. Тому ми ще й звертаємось до культурного аспекту, до якогось аспекту історичного, як формувалася мова, і це все все-таки супроводжується якимись новими корисними знаннями, що теж є не важливо, тобто що також потребує уваги. І на сам кінець рекомендую вам переглянути відео, у вас воно залишиться в презентації, презентація буде прикріплена нижче. 10 поширених помилок українською. Насправді цей хлопець, в нього декілька відео на Ютубі, тому якщо ви подивитесь є, можливо, вам підтягнуть ще інші. Але кожне заняття ми будемо розглядати саме типові помилки, або якісь форми, або пароніми, або це у нас все, до речі, дублюється і в попередніх заняттях наших, і це все дублює, не все, але паралельно воно дублюється і в енциклопедії антисуржику, яка виходить двічі на тиждень. Тому залишайтеся з нами, дякую за увагу, вдосконалюйте свою українську мову і прагніть до досконалості, тому що немає межі досконалості. Па-па!